Has started, so we can... да, трансляція почалася. Можемо починати наше засідання. Доброго дня, шановні члени комісії, шановні слухачі офіційного засідання. На проведення конкурсу на заняття посади по посади дисаних інфекторів назвати Радамольєна. Я сьогодні є а, головою цієї зустрічі. Ми опублікували порядок денний за 20 три дні. Дочні госсайд. Першого липня вищої ради Правосуддя. Спочатку перевіримо квору засідання. Мене звати Реда Мальєна. Я один членів комісії. Я присутня. Я буду зараз питати всіх членів комісії. Павло Зелінчик. доброго дня. Я тут пересутній Джон Ерлік. Доброго дня. Наші українські колеги, Ольга Попікова. Вітаю. Приде... Лена Добрий день на місці. Юлія Бокова. Юлія Бокова. Добрий день, присутня. Шестеро членів комісії присутні всі. Ми можемо. Починати наше засідання в першу чергу хочу сказати, що ми, як члени комісії, раді провести цей другий раунд конкурсу на занят... заняття посади диспандного інспектора. Служба дуже важлива для забезпечення ефективності дисциплінарних проваджень притягнення від... до відповідальності. суддів, ну і звичайно під. Довіри до суддівського корпусу після першого раунду наших конкурсів служба вже почала свою роботу в грудні того року, і я думаю, що вона довела свій професійний уровень і прагнення дійсно виконати цю місію. Дужби і новий додатковий раунд дозволить нам покращити ефективність роботи цієї служби і забезпечити ефективність всіх процедур, процесів, що важливо для ефективності системи загалом я в першу чергу хочу оголосити порядок денний нашого засідання. У нас є одне головне питання на порядку денному, а саме погодження за ухвалення переліку осіб, які допущені до участі в конкурсі, і тих, хто не допущений до участі в конкурсі. І друге питання на перекоденному це організаційні питання. будь ласка, члени комісії. Чи у вас є додаткові коментарі щодо порядку денного? Чи можемо ухвалити його так, як він був тільки що оголошений? не бачу жодних коментарів або не погодження, то ми порядок даний ухвалений, погоджений, і ми можемо рухатися далі. І перший порядок порядку, перше питання на порядку денному це е, ухвалення переліку осіб допущених до участі в конкурсі. 29 квітня цього року. ВРП прийняло рішення оголосити конкурс на о до дисциплінарного інспектора чотири посади і дедлайн на подачу аплікацій був щото червня цього року. Після дедлайну всі заявки були оцінені комісією щодо дотримання до вимог прийнятності відповідно до закону і чи вони відповідали процедурі. Проведення конкурсу ті апліканти, які не були, не виконали вимоги, які висуваються спеціальним інспекторам, відповідно до закону. Або які не надали всіх необхідних документів для участі в конкурсі, або які надали документи з порушенням відповідних дедлайнів, вони не допускаються до участі в конкурсі, з з врахуванням вище зазначених обставин члени комісії проаналізували всі документи заявників і обговорили всі питання щодо прийнятності і документи які подали апліканти Відповідно, всі нодамсі документи ми е, маємо в наявності. Всі члени комісії знають про них. Я думаю, що ми можемо проголосувати за два е, списки, які будуть опубліковані одразу після нашого офіційного засідання. Дання, але в першу чергу хочу спитати членів комісії: чи у вас є якісь самовідводи відповідно до процедури голосування? Немає, я так бачу, ніхто не бере самовідвід Тому Хочу пропонувати провести голосування за ці два списки, які є додатком до. Протоколу нашого засідання додатком А і а, додатком Б. Перший додаток це ті заявники, які допущені до конкурсу, і додаток Б, це перелік осіб, які не допущені до участі у конкурсі. Хочу сказати, що у нас є 70 заявників, які яких ми пропонуємо допустити, і одинадцять, яких ми пропонуємо не допускати. Пропоную перейти до голосування. І почну з Юлії Бокової. Як ви голосуєте? Так, я голосую за you? Олена Кобі. Дякую, Олена Ковбій. Погоджуюсь. Ольга Попікова. Дякую, Ольга Попікова. Так, підтримую, погоджуюсь. Дякую, Павел Зелінчик. Я голосую за. Джон Ерлік. Я голосую за. I, Moulyé, Дякую. І я, Реда Мульєни, також голосую за це рішення. Перелік. Заявників, які допущені і не допущені переліки ухвалені комісією, і вони будуть опубліковані на вебсайті ВРП одразу після нашого засідання. Мекенпортна хочу зараз сказати важливу річ: ті люди, яких не було допущено, мають право надати... Скаргу впродовж трьох днів після опублікування а, переліків з а, відповідними поясненням відповідних а, причин і міркувань. І ми розглянемо такі а, скарги А зараз перейдімо до організаційних питань на порядку денному. Перше оголошення наступне. Щодо тестування когнитивних навичок, хочу проінформувати, що з урахуванням того, що схема схеми, результати, методологія перевірки не були змінені. Відповідно, ті кандидати, які були допущені і які вже пройшли успішно тестування на когнитивних навичок торік, можуть. Мають право не брати участь в ще одному тестуванні їхні результати будуть взяти до уваги під час цього конкурсу. Ще це дуже важливе оголошення для тих кандидатів, які вже брали участь у цьому конкурсі торік і не проходили тестування на когнітивні навички. Також хочу проінформувати, що ВРП прийняла рішення збільшити кількість інспекторів в службі інспекторів на одну посаду. Відповідно, зараз є п'ять вакансій в цій службі. у випадку. Якщо ВРП оголосить додатковий конкурс на ще одну вакансію, то тоді. Він буде розглядатися як такий, що проходять в межах цього конкурсу. Відповідно будуть надані додаткові оголошення, розроблені додаткові оголошення, і кандидатів відповідно повідомлять про такі хочу також. Проінформувати вас про наступні кроки. Э, цього конкурсу, так як і в попередніх конкурсах, ми оголошували, і ми рухалися в напрямку наших э, цілей, а саме вибрати э, Кандидатів на основі їхніх здатностей, здібностей, професіоналізму, доброчесності тих людей, які спроможні досягти встановленої місії. Ми і надалі рухаємося до цієї цілі. Ми намагаємося виявити найкращих кандидатів. І наша ціль бути об'єктивними, прозорими, і я певна, що ми торік довели, що ми дотримуємося такої цілі. Відповідно, порядок, який було ухвалено комісією, торік не було змінено. Ми вважаємо, що він був достатньо всеосяжним. Він спирається на фактичні здібності кандидатів, і просто нагадаю вам кроки. Перший крок це. Допуск кандидатів ми тільки що завершили цю стадію сьогодні. Наступна стадія це тестування на перевірку когнитивних навичок. Коли ми оцінюємо загальний інтелект кандидатів, і цей інструмент цей інструмент ми вже застосовували, і як я казала, ми будемо зараховувати результати попередніх конкурсів, і ми будемо а, встановлювати а, кількість кандидатів через помноження наявних вакансій на 5. Наступний крок передбачає перевірку аналітичних здібностей, а, юридичних а, юридичного мислення, і що дуже важливо для. Цієї посади і після цього ті, хто наберуть найкращі бали, будуть вибрані. Пропорція буде два кандидати на одну вакансію. паралельно з цим буде тривати перевірка доброчесності, щоб у нас було достатньо часу для. Для нас для держорганів і громадянського суспільства для надання необхідної інформації для її аналізу, як і в попередніх конкурсах, ми дуже полягаємося на підтримку організації громадянського суспільства, і останній крок це буде будуть співбесіди. Після чого ми приймемо рішення щодо остаточного переліку найкращих кандидатів, які ми передамо в ВРП зараз. Ми готуємося до тестування на перевірку когнитивних навичок і сподіваюся, що надавач таких послуг буде контакт готовий впродовж наступних тижнів. І сподіваємося, що за два-три тижні ми зможемо провести таке тестування. Інформацію щодо дати, часу і місця проведення такого тестування буде оприлюднена на офіційному вебсайті ВРП за п'ять днів до проведення тестування. І Кандидатів відповідно повідомлять про це. Це найважливіша інформація щодо всіх стадій процесу. Вважаємо, що ми зможемо закінчити конкурс до кінця вересня. і у нас будуть результати відповідні. Це наш такий амбітний план, амбітні цілі, і ми зробимо все, що потрібно від нас, щоб це зробити це все з мого боку. Я запрошую членів комісії сказати щось прокоментувати, якісь висловити коментарі або якась можливо у вас є інша інформація, яку ви хочете оголосити. Будь ласка, слово вам. Жодних додаткових коментарів ремарок немає. Вважаю, що всю важливу офіційну інформацію ми вже оголосили. Якщо виникатимуть якісь додаткові питання, ми їх будемо оприлюднювати на веб-сайті ВРП і на Фейсбук сторінці комісії. Запрошуємо всіх кандидатів стежити за цією сторінкою. Ми оновлюємо регулярно там інформацію. Якщо інших додаткових ремарок коментарів немає, то тоді хочу закрити це засідання, бажати всім кандидатам всього найкращого і вдачі під час цього конкурсу. І тоді чекаю на наступні етапи конкурсу. Щиро дякую, шановні члени комісії і шановні слухачі нашого офіційного засідання. Засідання закрито.